Рожева киця на формі – новий вид спецзвання – сержант Мурмяу.
Не надали документи щодо керування транспортним.
Я. Підожди.
Чи мають якусь ефективність наші публікації, коли ми демонструємо дії співробітників поліції, і як в таких ситуаціях допомагає наш клуб юридичного захисту водія?
І клієнт просив передати, що відео вони бачать, там і, зокрема, про цю кицю бачили, тому воно також стало фактором того, що поліцейські вибачались.
Коротко нагадаю вам дану ситуацію. Співробітники поліції стояли на дорозі з увімкнутими червоними спецсигналами. Водій зупинився на дорозі, як це вимагають правила дорожнього руху. В подальшому поліцейські підійшли, сказали: ти порушив правила дорожнього руху, у тебе нечитаємий номерний знак, у тебе купа порушень. Пред'яви документи. Водій каже: ні, пред'явлю на законні вимоги. Вони законність не підтвердили, але склали постанову. В подальшому з відповідною заявою звернувся водій до керівництва. Керівник скасував даний штраф, і дана поліцейська почала розглядати нову справу.
Ми вам виписали постанову від двадцять п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року о одинадцятій двадцять, в якій було вказано, то, що водій здійснив рух на транспортному засобі, при цьому не пред'явив посвідчення водія на право керування транспортним засобом.
В першу чергу, кожен водій повинен пам'ятати і знати, що є певна процедура, коли співробітник поліції доказує, чи вчинено адміністративне правопорушення, чи водій не порушив правила дорожнього руху. До речі, відповідну пам'ятку отримують учасники нашого клубу безкоштовно. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нашого клубу. Література і клуб – це юридичний захист під ключ. Не лишайся наодинці з такими поліцейськими.
Відповідно до статті сто двадцять шостої частини першої, е, накласти штраф в розмірі чотириста двадцять п'ять гривень.
В даній ситуації під час нового розгляду водій вимагав та доведіть той факт, що вимога пред'явити документи була законною. Докази не надали, що зробили? Штрафанули новою постановою. Наш клуб юридичного захисту водія підтримав даного водія.
Вашого відома ситуацію, яка вже сьогодні завершилася з нашим клієнтом, де на розгляді була ця рожева киця. Після цього відеоролику е, керівництво полку патрульної поліції, е, зам е, комбата, якщо не помиляюся, і дуже сльозно просили їх е, пробачити, е, не давати хід е, скаргам, попросити юристів, щоб вони зупинили свою діяльність, щоб цих поліцейських не повиганяли. Конкретно по цій панянці казали, що вона тільки три місяці типу працює і виганяти ну взагалі не хочеться. І сьогодні, коли він прийшов, на нього знову підійшли ці поліцейські разом з керівництвом, знову сльозно просили там вибачити. В общем, він їх вирішив пробачити. Додатково вони йому самостійно підготували заяву на повернення сплаченого штрафу, повністю її надрукували самі. Він тільки з дружиною приклав додатки, і вони йому сьогодні допомогли відправити на Київ для того, щоб було повернуто. Тобто, по суті, історію завершено, ми свою роботу зробили, гроші клієнту мають бути повернуті.
Ось таку інформацію ми отримали від нашого юриста. Тому ось таки маємо результат на сьогоднішній день.